Людина постійно живе в стресі, тому що будь-яка подія для мозку – це стрес. Давайте про це поговоримо. Як завжди, читаємо треці. Факт з нейрофізіології. Уявіть, ви виграли велику суму грошей або переїхали в інше місто. Це начебто радість, але мозок сприймає зміни як загрозу стабільності. Він викидає стресові гормони та вмикає режим адаптації, навіть якщо нічого поганого не відбувається. Виходить, ваша психіка реагує однаково, бо її мета не радість, а виживання в нових умовах. Я частково з цим погоджуюсь, бо існує корисний стрес і шкідливий стрес. Корисний стрес називається еустрес, і він корисний тим, що він тримає наш організм в тонусі. Під час якихось радісних хвилюючих подій у нас запускається процес збудження нервової системи і починає працювати симпатична гілка нервової системи. Але разом з тим швидко запускаються і гальмівні процеси нервової системи, запускається парасимпатична гілка нервової системи, і організм відновлюється, розслабляється. А під час шкідливого, довготривалого стресу, дистресу, у нас знову запускається симпатична гілка нервової системи, яка відповідає за збудження, але відновлення і гальмування не відбувається. І таким чином нас нервова система постійно збуджена і відбувається виснаження сил організму. Тому, якщо ми беремо адаптацію, то це може бути як позитивним стресом для людини, так і негативним. Все дуже залежить від умов, як ця адаптація проходить, від досвіду людини, від її очікувань, сприйняття і так далі, і так далі. А що ви думаєте?